Мої вітання, друзі, колеги, глядачі мого каналу. Сьогодні 19 травня і робив посіви кукурудзи від лободи, бо, <laughs> так як я говорив в попередньому відео про ці бінарні посіви лободи і сої, даються взнаки. І хотів би вам показати своє гидке каченя, як Артем Лаврик називав. Отож, сходи, прямі посіви кукурудзи. Сходи ми одержали рівномірні. Як ми можемо бачити, наші рослинки ось в такому стані. По розмірах вони значно відстають від традиційних посівів. По фазах розвитку, ну, я б сказав, майже так само, чуть-чуть, можливо. Ну, але вони і пізніше з'явилися. Але от що дуже в нас багато, то це лободи в ниточці. Ось не знаю, чи видно. Бачите, ось ниточка лободи. Все поле вшите лободою. Отож ми, бачите, отож ми вирішили його, цю ниточку прибрати, щоб було дешево і сердито, ми використали такий препарат, як Harmony. А потім превентивний удар ми залишимо для нашої пріми. Ну, прімою ми не користуємось через те, що в неї дуже різкий запах. Як прімою зробити, то ще 2 дні чути, що там пріма була на полі. Ми використовуємо елегант від Адами. Ті самі діючі речовини, той самий ефект, але немає запаху. Отож, не знаю, чи видно, чи не видно наші рядочки. Ось, можемо подивитись, що вони рівномірні, рівненькі. Але страшно. Страшно після традиційних посівів, після роботи із плугом.
На таку картину дивитися страшно. Ще, звісно, якби дощик впав, а то в нас на початку весни лило, запливало все, ґрунт забився, а зараз вже місяць немає дощу. І земля дуже пересушена, забита, важка. Ну, звісно, ноутілом це не назвеш, ось ці прямі посіви. Тому що тут немає, зовсім немає соломи. Покриву ґрунту, він весь відкритий. Ну, побачимо. Будемо спостерігати. Отож, дивимось, підписуємось. І слава Україні!